Всім привіт! Ви на каналі QA Quest, і сьогодні ми з вами поговоримо, кому підходить професія тестувальник. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар від 4 слів. Чи сподобалось вам відео, чи ні. Будь-який фідбек буде важливий. Поїхали! Професія підходить для посидючих. Вам доведеться багато сидіти і працювати за комп'ютером, тому у вас просто немає шансів. Але, тим не менше, зараз існують дуже класні столи, які можна підіймати, ви можете працювати то стоячи, то сидячи, тому це буде як вирішення проблеми. Але загалом, якщо у вас є шило в одному місці, доведеться з цим трошечки поборотись. Для тих, хто уважний до деталей, тому що вам доведеться порівнювати поведінку, яка є насправді і як прописана в документації. Якщо ви не знайшли помилки і все працює так, як прописано в документації, супер, ви молодець. Якщо не працює так, як прописано в документації, це також супер, ви також молодець, тому що ви знайшли баг, який не потрапить до клієнта, він цього не побачить, не дізнається, ваша робота виконана дуже добре. Для командних гравців, тому що вам доведеться у більшості випадків працювати в команді з розробниками, з проджект-менеджерами і так далі. І ви як цілий пазл, і ви є частинкою цього пазлу, яка є невід'ємною частинкою, і відповідно вам потрібно буде взаємодіяти зі всіма в команді, щоб робота була виконана дійсно добре, дійсно якісно, і ваша робота була оцінена по заслугам. Для тих, хто хоче спробувати себе в IT, але ще не готовий вчити код, тому що мануальне тестування вас не зобов'язує вчити будь-яку мову програмування. Для тих, хто хоче стати частинкою чогось великого, тому що тестуючи, ви прикладаєте руку до створення продукту, яким колись будуть користуватися люди та отримувати від цього користь. Також, якщо ви хочете заробляти у валюті, то айтішка – це саме та сфера, яка надасть вам цю можливість. Ви можете заробляти і у доларі, і у євро, але головне, що це стабільна валюта, стабільніша, ніж гривні принаймні. IT дає можливість розвиватись та кар'єрно зростати. В айтішці дуже багато компаній може покривати вам навчання, якщо це потрібно для того, щоб підвищити вашу кваліфікацію. Як ви знаєте, курси зараз коштують іноді дуже дорого, але компанія іноді має свої курси або покриває якусь частину вартості від курсів, або повністю, залежить вже від компанії. Також в IT дуже класно, що проходить багато різних заходів, як онлайн, так і офлайн, різні конференції, мітапи, вебінари і так далі. Це як і всередині компанії, так і на загальноукраїнському рівні. Тобто ви можете завжди розвиватися і підвищувати свою кваліфікацію і дивитися вже більш розширено на світ IT. Звичайно, це можуть бути не всі пункти, для кого підходить ця професія, але для мене це були основні пункти, можливо, я щось не врахувала. Будь ласка, напишіть про це в коментарях, як ви вважаєте, кому ще підходить ця професія, професія тестувальника.
Також не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі взагалі, чи сподобався вам цей випуск, та ставити сповіщення на нові випуски на цьому каналі. Всім па-па і дякую за увагу!